Всім привіт! Пропоную на продаж Nissan Leaf дві тисячі сімнадцятого року з тридцяти кіловатною батареєю, яка в ідеальному стані, має одинадцять поділок з дванадцяти, показує показники товщиноміра. дев'яносто дев'ять, сто чотири, капот не фарбований, сто дев'ять, переднє крило дев'яносто один, дев'яносто, сто чотири, також не фарбовано, дах дев'яносто два, передні двері сто шість, сто вісім, сімдесят вісім не фарбовано, поріг в ідеальному стані, є безключовий, до речі, доступ, стеля не провисша, чиста, внутрішня частина тридцять вісім, шістдесят чотири, п'ятдесят два, п'ятдесят один, стан карт, велюровий салон дуже приємний на відчуття, задні двері сто, сімдесят сім, вісімдесят вісім не фарбовано. Салон із задньої частини, стеля також в ідеалі, карта в ідеалі, внутрішня частина сорок шість, сорок шість, п'ятдесят один не фарбовано. Поріг в ідеалі, заднє крило дев'яносто вісім, дев'яносто шість, сто п'ятнадцять не фарбовано. Арка детально показую. Є, до речі, заводська наклеєчка. Ось показую. Зараз фокусується. Ось. Дах дев'яносто п'ять, сто чотири, дев'яносто, сто два. Ляда не фарбована. Є камера заднього огляду. Багажне відділення досить просторе. Є дві зарядки. Досить збережений салон.
вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто. Також не фарбовано. Дах дев'яносто п'ять. Показую арку детально. Ніяких прищиків чи того подібного немає. Оригінальні сімнадцять диски на хорошій ще літній гумі. дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, вісімдесят два. Поріг ось так виглядає. Сидіння не подерті, не потерті. Все в збереженому стані. Передні двері дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто три, переднє крило сто два, не фарбовано, сто сім, дев'яносто два, дев'яносто два. Показую арку та поріг. Фари не посічені, бампер в ідеалі, бампер в оригіналі, не фарбований також. Лобове скло оригінальне сімнадцятого року і решта по колу скло також оригінал сімнадцятого року. Стан керма, шкіряне, до речі, в ідеалі, кнопки не затерті, всі функції працюють, сидіння не продавлене. Ось так детально показую. Чотири склопідйомники. Є, до речі, дві зарядки. Так. Так, що саме основне хотів би сказати по автомобілю, те, що має невеликий пробіг. Я це зараз покажу. Ще раз демонструю кермо з іншої сторони. Взагалі, як нове. вісімдесят шість тисяч сімсот сімдесят один. Е, батарея, як бачите, це одинадцять поділок з дванадцяти. Сох вісімдесят сім відсотків. Автомобіль е, має сервісні книжки, я детальніше фото скину.
Є також е, всі накладні, всі документи, які підтверджують даний пробіг. Є також підігріви передніх сидінь, а також задніх сидінь. Ну, взагалі дуже збережений стан автомобіля. Потужно їде. Є камера заднього огляду, я це показував. Зараз увімкну. Ось. Все працює. Автомобіль їде. І вперед, і взад. До речі, на автомобілі є тепловий насос, що дуже зручно в зимній період. Покажу ще те, що автомобіль, до речі, обслужений, тобто в редукторі було замінено мастило. Покажу ще під капотом, що знаходиться. Також є два виходи на зарядні пристрої. Зараз я це продемонструю. Ось так все виглядає. Кому цікаво, звертайтеся. Автомобіль реально в дуже класному стані. Я вважаю, що автомобіль дуже економний для міста, навіть можна їздити і по трасі. тридцять кіловат вистачає на сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів. Тому, кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть.